Ми не обирали цю війну, але можемо обрати власне місце на захисті України. Тепер і в Білій Церкві відкрито Центр рекрутингу української армії. Тут громадяни можуть отримати інформацію та консультацію щодо служби у силах оборони та за бажанням рекрутуватися на обрану військову посаду і у обрану частину.
Це цивільне середовище, тут немає представників Т Ц К. Тут мобілізаційні заходи не здійснюються, тут повістки не роздаються. Центр рекрутингу української армії надає можливість людям дізнатися про вакансії у війську загалом. У нас десятки і сотні військових частин розміщують свої вакансії, і таким чином кожен може прийти або зателефонувати безпосередньо в ЦНАП і задати будь-які питання, які цікавлять щодо того, які є вакансії, власне, і в яких частинах, на свій стан здоров'я, на свій вік, на свої побажання, де служать родичі, знайомі, близькі, а де яка частина є, а де є толковий командир, а де класно можна би було зараз служити та проходити військову службу. Так от, ці всі питання людина для себе може сама з'ясувати, прийти сюди уточнити, для того, щоб отримати власне відповіді і визначитися. Важливий момент. Незалежно від того, що людина вже отримала повістку, та, першу, для уточнення облікових даних, це не заважає жодним чином людині прийти сюди, поцікавитися і сконтактувати з військовою частиною, взяти рекомендаційний лист і вже йти в Т Ц К з рекомендаційним листом, розуміючи, що я йду от конкретно в цю військову частину, там мене чекають.
Центри рекрутингу української армії – це зручний сервіс, створений, щоб допомогти громадянам зробити свідомий вибір, як долучитися до оборони країни в часи, коли насправді держава максимально потребує залучення кожного.
От левова частина звернень є до нас, так, що саме білоцерківці хочуть, хочуть служити у наших військових частинах, які базуються саме в місті Біла Церква. Наша сімдесят друга бригада, бажаючі, хто хоче служити, можуть прийти і обрати собі сімдесят другу бригаду саме. Ми з свого боку, як міська рада, забезпечуємо наші військові частини в першу чергу. Також у нас роз-, дуже розвинені волонтерські організації, які допомагають саме білоцерківці, допомагають білоцерківці.
Під час відкриття центру рекрутингу були також присутні представники Державної прикордонної служби та сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Командир сімдесят другої механізованої бригади є герой України, людина неймовірно відповідальна і чесна, яка приймає безпосередню участь в життєдіяльності підрозділу особового складу. Весь особовий склад, він згуртований як одна родина. Всі питання, які стосуються особового складу, вирішуються.
У центрі рекрутингу усім бажаючим чоловікам та жінкам допоможуть обрати вакансії, які відповідають їхньому цивільному досвіду, віку та стану здоров'я.
Серед запропонованих вакансій є не тільки бойові вакансії, а і також цивільні вакансії. Це такі як кухарі, бухгалтери, діловоди, І з кожним днем перелік вакансій розширюється і завжди знайдеться вакансія для кожної особи, яка звернеться до нас.
Кожен білоцерківець матиме змогу, змогу обрати собі саме ту спеціальність і ту військову частину, де він хотів би себе бачити. Тому звертаюсь ще раз до мешканців наших, не будь байдужими, і у вас є можливість вибрати.
Центр рекрутингу української армії відкрито в Білій Церкві в рамках підписаного меморандуму з Міністерством оборони України.
Центр надання адміністративних послуг при Білоцерківській міській раді завжди сприяє впровадженню актуальних послуг для мешканців нашої громади. Це послуга, яка може бути підібрана рекрутером при центрі надання адміністративних послуг.
Центр рекрутингу української армії знаходиться за адресою: місто Біла Церква, проспект Незалежності, тридцять чотири, телефон нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят шість нуль нуль сімдесят два.